Вітаю! Сьогодні 1 вересня 2025 року. І я зараз хочу показати трояндочки чайно-гібридні, які гарні і які заслуговують бути в кожному садочку, квітничку. Тут трояндочки всі молоді, або перша річки, або друга річки. Троянда Пульман Орієнт Експрес. Двоколірна троянда, чайно-гібридна, здорова, не хворіє, квітне хвилями, і між хвилями можуть з'являтися квітки поодинокі. Кущу 2 роки. Хвиля довго триває, троянда довго тримається, вони не печуться. Ну, якщо трішки, то так засмагають на сонечку, а пектися ні, бо зараз тут 30 градусів, мабуть, може й більше. По прогнозу тільки 31, насправді може бути більше. Тому все з трояндою добре, все на місці, квіти на місці. Квіти дуже красиві, запашні, жовто-малинові, листя глянцеве, виблискує на сонечку, нехвороблива, зимостійка, з зими швидко, після зими швидко відновлюється, гарна троянда, 2 роки кущу. І назва ще одна — Східний експрес. Ну, цю троянду хвалять, вона ще повинна на наступний рік ще вищою бути. Зараз вона метр, може трішки більше, той більший пагін, бо ця троянда виростає і до 1,5 метра. Ну, чим старше кущик, тим більше ж він розростається. Це двохрічний. І садила я його сакулянта. Так що і він гарно пішов. Гарна троянда. Потім поруч троянда. Чайна гібридна Шартез де Парм. Висотою теж десь до метра, але ширша, ніж Пульман Орієнт Експрес. Троянда однорічний кущ. Отримала я цю троянду з Матвіївських троянд.
Осінню 23-го року садила. Ну, троянда прижилася. В тому році перша річка була, дуже себе не показала, але в цьому році вже ж другий сезон її. Гарно себе показує, дуже красиві квіти, дуже запашні, листя здорове, нехворобливе. Ну, що ще від троянди потрібно? Не печеться. Дуже красивого кольору квіти. Бусково-фіолетові. Навіть стою біля цієї троянди і аромат пахощі від неї лунають. Дуже гарно. Бачите, які китиці собі понаращувала вона. Для другорічки дуже гарний кущик. Кущик метра, може й більше шириною. Так що так, непоганий такий кущик. Ось вони і поруч дуже гарно виглядають, ці дві троянди. Східний експрес і Шартез де Парм. Потім тут дуже гарна чайна гібридна троянда Міс Пігі. Ну, на жаль, вона плямистість підхопила, але квітне місяць. Хвиля її місяць триває. Квітів багато, поки десь вона сантиметрів 70, але квітів багато і вони довго тримаються, і хвиля довго триває. Трішки підлікувати потрібно цю трояндочку, і буде все добре. Потім гарна дуже троянда Red Piano. Ось вона. Ну, це, на жаль, тут мало квіток, вона ще повністю не розпустилася. Але я пробувала її в вазу різати. Так ось в вазі вона ще краще, довше стоїть і пахне краще, ніж на кущу. Red Piano. У мене ще є Чармінг Піано і Red Piano. Ну от Red Piano щось на місці стоїть, не росте з резини. А Чармінг Піано, там свої нюанси є. А от Пінк Піано, оце Пінк Піано, оце дуже гарна троянда, Пінк Піано. Бачите, який кущик чудовий, високий. Потім одна з найкращих чайно-гібридних троянд П'єр Карден. Хвиля триває довго. З початком серпня почала квітнути, ну місяць. Жодного враженого листочка, здорова, чудова троянда, красивий кущ, рясно квітне. У мене є опис цієї троянди на каналі.
Подивіться, кому цікаво. Ну, троянда заслуговує бути. Я ж кажу, якби було у мене десь іще місце, якби це колись давно, коли в мене багато місця було, ще не насадила троянд, то я б із цієї троянди отут би стежку зробила, з обох боків би засадила її оцим П'єром Карденом. Ось яка квітка чудова, красива. Зараз іще. Ось теж дуже гарна. Заслуговує трояндочка. Дуже вдячна, дуже гарна, швидко після зими відновлюється. Вона не зимостійка, але дуже швидко відновлюється. П'єр Карден. Потім ось теж гарна троянда чайна гібридна Ботеро. Червона, запашна, здорова, жодного враженого листочка, нічого такого нема. Ну, є он тут пару жовтих листочків, я зараз їх оборву, ну вже ж все ж таки осінь. Ну, ні плямистості, ні борошнистої роси, нічого нема, ніяких інфекційних. І пуп'янків ще багато. Потім ось теж гарна троянда Веласкес. Рожева, запашна. Для другорічки теж гарний кущик. А, оці всі кущі більше метра. Десь метр 20, метр 30, оцей П'єр Карден. Ну, а оця ось до 1,5 метра Ред Піано. Ото низенька тільки Міс Пігі, із чайно-гібридних, яких я показала. Так що дуже гарна троянда Веласкес. Супер Грін зараз не квітне, теж гарна троянда. Ось Крем Карамель, теж чудова троянда. Першу хвилю у мене на каналі є. Така була в неї хвиля чудова. Так вона гарно квітла, і квітка красива. А другу хвилю відквітла, це на третю хвилю вона нарощує. Ну, зараз і тут ще покажу чайно-гібридні троянди, поки телефон не потух. Бо зараз дуже палить. Троянда Руж Рояль. Чайна гібридна, чудова троянда, рясна квітуча, багато квітів, багато трояндочок. Одною з перших починає квітнути. Квітка довго тримається. Здоровий, гарний кущик. Великий вона собі кущик наростила для другорічки. Це теж з матвіївських троянд. Для другорічки чудовий результат. Потім ось дуже гарна чайна гібридна троянда Луі де Фінес. Ну, про цю троянду багато трояндарок розказують і показують її. Помаранчева, запашна, рясно квітне. Для другорічки теж гарний результат. Це з Грандіна Макс у мене троянда. Чудова.
Потім трояндочка тут, ну, на жаль, Джаліта відквітла, теж непогана. Ось перша річка, але такий гарний кущик наростила Айсфогель, троянда, чайна гібридна. В тому році, 24-му, садила осінню її, отримала від Надії Панасюк. Ну, поки квіточки ще в мене то пеклися, то жуки їли. Ну, ось такі приблизно квіточки, рожева, якісь пастельні, не знаю. Ну, це перша річка, це взагалі чудовий результат для першорічки. Ось дуже гарна чайна гібридна трояндочка Еліна, першорічка, теж від Надії Панасюк. Тільки подивіться, яка квітка. Світла-жовта, світла-лимонна, а тут жовта. Ну, дуже красива. Гарненька. Для першорічки такий гарний кущик наростила, широкий, красивий. І вже це третя чи четверта вже хвиля її квітування. Бела Віта теж непогана чайна гібридна троянда. Першу хвилю квітла поодинокими красивими квітами. Була дуже красивий кущ, у мене на каналі є. Ну, а другу хвилю щось вона виростила собі такі великі пагани. Ну, мабуть, кущ ось великий гілястий, ну, листя опало, бо, мабуть, ще вона ж молода, друга річка, мабуть, ще сили не вистачає їй такий великий кущ нарощувати, як вона наростила. Взяла вона на себе таку <laughs> велику ношу, а винести не може. Тому листя і опало. Ну, а квітки дуже красиві. Теж у мене на каналі є. Потім тут дуже красива троянда Олександрин, чайна гібридна, запашна, гарна троянда. Її називають і шрабами, і ще якусь. Ну, я купляла в Матвіївських трояндах цю троянду як чайна гібридну. Здорове, гарне листя, ось які квіти, запашні, чудові. Особливо першу хвилю. Така рясна ця троянда, така. Другу хвилю вона якось так квітне не дуже рясна, але довга. З'являються квіточки, ну, небагато, потім інше, а ось першу хвилю дуже рясно було квітнула. Ну, це троянда Віши, це флорибунда. Ось що я казала, Чармінг Піано троянда. Ну, за цією ще потрібно поспостерігати, бо квітки не розпускалися в неї в першу хвилю. Ну і ось дуже гарна чайна гібридна троянда Омаж а Барбара. Ось я зараз боюсь, телефон потухне.
Це теж друга річка, теж на каналі у мене є відео про цю троянду. Дуже гарна, дуже довга хвиля триває, дуже довго квітки тримаються. Кущик гарненький, здоровенький. Ну, тут щось на другу хвилю, може, тут не на другу хвилю, на осінь тут якісь жовтенькі листячка є, ну це ж уже все ж таки осінь, і в нас дуже холодно було. А так здоровенька, гарненька, все літо стояла, чудовий кущик такий, багато квіток, квітки довго триваються, зимостійка. Ну, дуже гарна троянда, Омаж а Барбара. Ну, ось іще тут чайна гібридна у мене є, називають її чайна гібридна і шрабом. Ну, у мене вона як чайна гібридна. Називається вона Чіп енд Дейл. Оце її отут була третя хвиля. Квітування запашна, гарна, дуже красиві квіти має. Але кущик здоровий. Хто хоче таку троянду посадити, майте на увазі, що для неї треба багато місця, і там, де низькі троянди, вона там, ну, не підходить. А я, на жаль, так посадила. На цьому буду завершувати, бо телефон вже глючить, затормажує, бо перегрівся. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку.